В університеті короля Данила відбулася лекція «Любов до свого тіла. Шлях до свідомого жіночого здоров'я». Захід пройшов у формі відвертого діалогу, де студентки та молоді жінки могли ставити хвилюючі питання, а лікарі без осуду на них відповідали. Лікарка-акушер-гінеколог Олександра Попович прийшла, щоб просвітити молодь і розвіяти міфи, що існують навколо жіночого здоров'я. Вона зазначає, найпоширеніша проблема серед молодих дівчат, з якою стикається кожна десята – полікістоз яєчників.
Найбільше, мабуть, стикаються з проблемами нерегулярного менструального циклу, адже кожна десята дівчинка страждає на синдром полікістозних яйників. Переважно приходять в віці 19-20 років з цією проблемою. Також проблема в вульвовагінальних виділеннях, там різного характеру запалення піхві, звертаються так само з цим. Ну і з інфекціями, що передаються статевим шляхом. На жаль, тенденція така, що з кожним роком тієї ж трихомонади і хламідії стає все більше через незахищені статеві контакти. Ну і в подальшому це вже призводить до негативних наслідків.
Студентка третього курсу Юлія Сіромаха переконана, неправдива інформація створює не лише фізичні, а й моральні клопоти для жінок.
Найголовніша проблема в даній сфері наразі – це велика кількість якраз таки міфів і велика кількість дезінформації, яка спричиняє певну таку проблематику того, що дівчата не розуміють деяких речей банальних про власне здоров'я, тобто вони не проінформовані про те, що є важливим, і це може їх, як так би мовити, направляти на певні проблеми з власним здоров'ям, які не вирішуються і спричиняють далі все більше і більше накрут.
Помічниця декана Наталія Гебура наголошує, для університету надзвичайно важливо, щоб студентки були обізнані й могли захистити себе.
Сьогоднішній захід присвячений турботі про себе, турботі про своє здоров'я, про профілактику тих чи інших захворювань. І університет короля Данила безпосередньо завжди підтримує такі ініціативи, завжди долучається. Для нас важливо, щоб наші студенти розуміли, як про себе подбати, розуміли про те, що це безпосередньо важливо і на сьогоднішній день грає дуже і дуже важливу роль.
Також лекцію для дівчат та жінок читали мамолог і ендокринолог. Вони розповіли про репродуктивне, гормональне та загальне жіноче здоров'я. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».